Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Якщо раніше заборона на тварин у цирках пересувних була, то тепер кияни просять окремої петиції заборонити тварин ще й у стаціонарному цирку. От на Галицькій площі він у Києві знаходиться. Петиція з'явилася на сайті КМДА. Ну, зоозахисники вже дуже давно борються з використанням тварин у цирках, проте сяк так буває, тому що треба переформатувати цирк у зв'язку з цим. Ну, це, очевидно, якісь складнощі є, ну, як і будь-який переформат. А яка ситуація зараз? Чи готовий цирк до цього? А, можливо, є якась альтернативна програма, можливо, вже і не треба лобіювати, вже всі до всього готові. Христина біля цирка зараз, Биковець. Будь ласка, Христина.
Вітаю ще раз, колеги. Ну, готові чи ні, зараз вам буду розповідати, але справді, як ви вже зазначили, що насправді баталії, дискусії, суперечки навколо використання тварин у цирках тривають вже досить давно, і вони справді досить палкі, але насправді не так давно тривають ці суперечки, як взагалі з'явилася традиція використання диких тварин в цирках, тому що в українському цирку почали використовувати тварин ще в 19 сторіччі. Спочатку це були коні, собаки, потім почали використовувати вже диких тварин. В радянських цирках взагалі майже не можна було уявити жодну виставу без використання диких тварин. Дресирувальники тоді вважалися взагалі елітою радянського цирку, але вже з настанням незалежності українські активісти, українські зоозахисники все частіше почали підіймати питання гуманності, питання доречності, питання необхідності використання власне диких тварин у цирках і вимагати офіційну заборону. Яка ситуація зараз на сьогодні, я вам все обов'язково ще сьогодні розповім, але перед тим я вчора запитала у киян, що вони думають, як вони ставляться до використання тварин у цирках, тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Це трішки знущання з тварин, я вважаю. Бо тварини мають бути або в заповідниках, або в відкритих територіях, а не закриті і не дресировані. Хоча, з іншої сторони, вони там народилися, і вони в дикій природі просто не виживуть.
Якщо до тварин відносяться з любов'ю, то їм буде неважливо, де вони проживають, чи в дикій природі, чи в неволі.
Погано дуже.
Чому?
Ну, тому що над ними знущаються там. Вони не мають так жити. Зоопарки ще можна зрозуміти, бо якщо там гарні умови, в цілому вони там можуть жити. Але ну, цирки це тварини в цирках це погано.
Я взагалі давно-давно не ходжу ні в цирк, ні в зоопарки. Ще коли це було не модно, в мене були малі діти, їм вже по 30 років. Я не могла. Я крайній раз, останній раз, коли була в цирку, заплакала, дивлячись на тих тварин, і більше не змогла туди ходити.
І, знаєте, хоча серед всіх вчора опитаних киян, взагалі киян, з якими я просто розмовляла поза камерою і на камеру, є справді певний відсоток людей, які переконані, що у використанні тварин у цирках, у дресируванні тварини, взагалі у виступах, циркових виступах із залученням диких тварин немає нічого поганого. І це, власне, вже така стала традиція, нічого не змінювати не потрібно, і вони самі безпосередньо час від часу теж ходять на такі виступи. Але зазначу, що насправді відсотків 90 так точно українців на моє питання, чи окей, чи нормально використовувати тварин у цирках, одразу категорично мені казали ні і запевняли, що вони ніколи вже, або хтось вже давно не ходить в цирк, або хтось теж з певного часу перестав. Якось дівчина розповідала, що вона одного разу заплакала і більше не змогла просто піти в цирк, і вони туди, власне, більше не повертаються, тому що, на їх переконання, це, власне, знущання над тваринами. Але, що цікаво, серед всіх цих киян була певна частина людей, які щиро дивувалися, що досі в цирках ще використовують тварин, тому що вони були переконані, що певний час на це все діє офіційна заборона. І, власне, в цьому питанні і так, і ні. Чому, зараз вам все поясню. Справді, у 2021 році народні депутати ухвалили закон, який забороняє перевозити диких тварин у пересувних звіринцях, але тоді прямої заборони виступів у цирках, у шапіто, пересувних цирках, власне, немає. Але вже трошечки пізніше у законі про місцеве самоврядування того ж року надали право місцевим адміністраціям на власний розсуд вирішувати, чи давати дозвіл місцевим циркам використовувати диких тварин. І, власне, от з того часу, як розповідають зоозахисники, близько 3 десятків українських міст вони відмовилися від використання диких тварин у пересувних цирках. А хоча прямої заборони ось на стаціонарні цирки і на національний цирк України, власне, зараз в законодавстві немає. Але я вчора спілкувалася з зоозахисниками UA Animals, і вони мені розповідають, що просувають ідею того, що цирки мають бути без тварин, абсолютно будь-які цирки, пересувні, стаціонарні, національний цирк України, вони мають бути без тварин ще з 2016 року. Але я зараз зацитую представників UA Animals, вони мені написали, що, на жаль, державні цирки досі існують. Крім того, вони фінансуються та утримуються за рахунок державного бюджету, а Міністерство культури не бачить у цьому проблеми. Тож, власне, UA Animals, вони долучилися до розробки законопроєкту 5409 про повну, абсолютну заборону експлуатацію тварин у цирках. Але зазначу, що цей законопроєкт, він був запропонований ще у 2021 році, але досі, до сих пір він ще перебуває зараз на розгляді Верховної Ради.
Давай тоді одразу до національного цирку. Яка їхня реакція, чи зверталась ти до них?
Звісно, вчора я одразу після ось того, як з'явилася ця петиція, я звернулася до Національного цирку України, але відповіді поки що від них на цей мій запит немає. Але менше місяця тому моя колега, журналістка Катерина Симоненко, вона робила схожий матеріал, тому що буквально місяць тому розгорівся свіжий скандал навколо нової вистави «Сяйво» в Національному цирку України, і соціальні мережі просто вибухнули обуренням від українців, які стверджували, що вони не очікували, коли прийшли на цю виставу, побачити там диких тварин. І якщо б вони знали, вони ніколи б не купили квитки. І, власне, тоді ми звернулися до Національного цирку України. Певний час чекали відповідь, але от незабаром ми її отримали. Тому я думаю, що зараз якраз ідеальна нагода, ідеальний момент, власне, зацитувати і розповісти про позицію Національного цирку України у цьому питанні. Вони нам відповіли, зараз зацитую, що державне підприємство Національний цирк України, його посадові особи неухильно виконують вимоги чинного законодавства України та втілюють в своїй діяльності саме державні концепції розвитку української культури, а також вимоги та надбання наукових та інших досліджень, зокрема у сфері фізіології домашніх та диких тварин. Представники цирку запевняють, що тварини, які залучаються до циркових вистав, вони залучаються лише в окремих епізодах. На цей час вони проживають на території підприємства у спеціальних вольєрах. Вони забезпечені всією необхідною їжею. За ними доглядають постійно ветеринари, і вони взагалі дотримуються всіх необхідних умов. І наостанок цирку навіть зазначили, що вони готові до співробітництва з киянами, з українцями стосовно розробки, можливо, якоїсь нової концепції бачення людей, як можна по-новому, зазначають в цирку, використовувати тварин у циркових виставах, але перш за все вони дотримуються українського законодавства, яке є на сьогоднішній момент. Колеги.
Ну, Христино, це позиція, що можна сказати, та з нею можна сперечатися, можна підтримувати, але це позиція. Дякую, що її висловили. Принаймні, тепер ми розуміємо, з чим маємо справу. Є петиція, якщо вона набере голоси, далі є рішення Київської міської державної адміністрації, ну і далі вже буде інше законне поле, якщо що. Якщо ні, то буде як буде. Дякую, Христина Биковець. Дякую тобі дуже.
Так,
Українські серіали о 20-й.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Плями крові, яким більше 100 років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.